Коли Зеленський каже про те, що потрібно зустрітися з Путіним до кінця серпня, на ваш погляд, чи є бодай найменші підстави, що це дійсно може відбутися?
Ну, я підстав, чесно кажучи, не бачу жодних. І я лише бачу смисл такої пропозиції в тому, щоб Трампу повідомити, що Путін не хоче нічого. Ми вже випробовуємо всі можливі варіанти, він не погоджується. Але я вам скажу чесно, якби Путін погодився, я би, чесно кажучи, схопився за голову. Тому що йти сам на сам на переговори з воєнним злочинцем за зачиненими дверима, коли немає свідків, це дуже-дуже великий ризик. Тому і шансів головне, що на якийсь успіх, ну, 0,0. Тоді питання в задачі для чого? З російськими бандитами можна стати за стіл переговорів лише в компанії свідків. Ну, зараз, слава Богу, є турецька делегація, яка сидить і слухає те, що там відбувається, але цього мало. Потрібні американці, потрібні європейці в тому чи іншому, так мовити, форматі чи вигляді. От, тому я не вірю в цей переговорний процес. Дивіться, ну, Фрідріх Мерц все ж таки, мені здається, не останній з європейських політиків по своїй вазі, по своїх, так мовити, позиціях, по розумінню ситуації. От він чомусь говорить про те, що він дипломатичного варіанту вирішення цієї війни не бачить.